Отже, вставки виглядають ось так. Тобто це дерев'яний брусочок, в якому пропилено декілька отворів, можна більше, можна менше, як бажаєте. І вкручен саморіз, щоб його можна було доставати і ставити. Ось так. Пропили я робив фрезером, їх можна зробити звичайною болгаркою, тобто це взагалі не складно. Чому я зробив такі льотки на зиму, а не звичайні? Все дуже просто із-за мишей. Тобто ось тут отвори по вісім міліметрів. Ось на всіх. По вісім міліметрів. Це дає можливість бджолам вилітати. Ось бджолка вилітала, да, загинула. Ось. Дає можливість бджолам вилітати, але не дає можливість залазити мишам. Ось і все так, все просто. Вам треба його витягнути, почистити дно. Ви за шурупчик потягнули, витягнули. Потім треба поставити, поставили. Навесні вони знову міняються на звичайні е, ось ці е, з нержавіючки льоточки. Тобто все дуже просто. Да, треба мати щось таке на зиму. Я їх ще пофарбую весною, оці штучки, і все буде хорошо. Тобто миші не залазять, бджоли вилазять, вентиляція є, все прекрасно. Ось так, ось такі вставочки. Робити їх теж не важко, але ви забезпечите себе від мишей. Не треба ніякі пластикові оце мудрить. Чого? Тому що ну, з ними незручно. Я вже цьогоріч покористався, декілька так спеціально зробив вуликів, і е, вам дуже хочу сказати, що це дуже незручно. Дуже незручно, тому оце так. Бачите, не всі вулики повідмивав ще. Це часу нема. Ці всі вже, бачите, чистенькі. Отут всі чистенькі, тобто треба цю роботу теж зробити. Тому я думаю, я дав відповідь. Ми закрили це питання щодо льотків. З ними, з металевими, дуже зручно працювати з магнітами, дуже зручно їх перегортати потім на всю довжину, але звужений простір робити. І дуже зручно їх транспортувати вулики. Перегорнули, затягнули, плюс магніти тримають, плюс вага самого вулика. Я так возив, щоб ви розуміли, прекрасно все працює. Ось так, так все дуже просто і неважко. Тому раджу, раджу. Я думаю, я дав відповідь на питання щодо перевізки і роботи з такими льотками.